Чим торгує Дональд Трамп? Однією з цікавих властивостей людського розуму є прагнення витрачати на свою роботу якомога менше зусиль. Тому він намагається вирішувати різного роду завдання в найпростіший спосіб, використовуючи якнайменше енергії. Загалом, така організація праці є доволі раціональною. Мислення – процес енергоємний, тому схильність обмежено витрачати енергію є корисною властивістю. Проте, вона нерідко стає причиною помилок. Мабуть, кожному доводилось опинятися у ситуації, коли прості рішення, які легко спадали на думку, виявлялися невірними. На жаль, як би нам того не хотілося, але прості та легкі рішення не завжди виявляються ефективними. Цю схильність нашого розуму нерідко використовують інші люди, які не проти отримати з неї певний зиск. Так, наприклад, хтось обіцяє навчити нас легким та ефективним стратегіям вирішення особистих проблем. Бізнес-тренери дати кілька простих порад, як стати успішним, а політики продають нам свої історії, в яких викладають прості причини того, що відбувається довкола нас, та доступно пояснюють, як цьому всьому дати раду. І ми купуємо ці історії, оскільки вони виглядають правдоподібними, не потребують зусиль для свого розуміння і обіцяють швидке вирішення проблем. Як і у всякому ремеслі, в торгівлі простотою є свої майстри. Одним з них є Дональд Трамп. Він визнаний авторитет в торгівлі простими рішеннями. Це дійсно так. За це його і люблять численні прихильники та поважають навіть деякі представники протилежного політичного табору. Він вміє не перенавантажувати мізки слухачів складними розмовами про комплекс причин, який призвів до тієї чи іншої проблеми. Ну, кому це цікаво, окрім зануд, що звикли робити проблему навіть з вибору зубної щітки. Натомість у нього є прості та ефективні пояснення для, здавалося б, усіх неприємностей, які трапляються не тільки в Америці, а й взагалі в усьому світі. У бюджеті не вистачає коштів чи в країні бракує робочих місць? Винні мігранти? Глобальне потепління? Його вигадали китайці, щоб зробити американське виробництво неконкурентно спроможним. Він програв вибори, в усьому винне фальшування. А якщо програє знову, то тільки через фальшування. Рішення для складних проблем, які пропонує Трамп, також вирізняються неймовірною простотою. Інколи просто вбивчою простотою.
Ну, чого й бодай варта його обіцянка швидко зупинити російсько-українську війну. Складні стратегії, які вигадують Байден, Гарріс та багато європейських політиків, існують тільки для того, щоб баламутити всім голови і викачувати мільярди з кишень простих американців. В нього є просте та ефективне рішення – подзвонити Путіну, Зеленському, і війну буде завершено протягом двадцяти чотирьох годин. Засікаємо час, так? Власне, за цю простоту, серед іншого, і збираються проголосувати багато американців. Вона до біса зваблива. Та ж війна та розмова про те, як її завершити, вже добряче їх втомили. Отож, коли з'являється лідер, який обіцяє разом з іншими проблемами вирішити ще й це завдання та на пальцях пояснює, як це зробити, то вони охоче пристають на його пропозицію. Коли вирішити проблему треба, а ламати голову над нею не хочеться, то такі люди стають просто незамінними. Але, як би це нам не подобалося, далеко не, далеко не всі проблеми мають прості рішення. Натомість пообіцяти просте рішення можна майже для будь-якої проблеми. Отож, наступного разу, коли у вас виникне бажання повірити в таку обіцянку, запитайте в себе, а що, власне, ви збираєтеся купити? Реальне рішення чи простоту, що так зваблює ваш розум? Дуже часто, трохи подумавши, ви виявляєте, що вас приваблює саме простота, а рішення не виглядає переконливим і викликає багато запитань. В такому випадку постане питання, чи вартує ця простота цієї ціни, яку за неї просять, і зрештою, що ж саме вам потрібно? Реальне рішення проблеми чи відчуття легкості, яке продають вам ті, хто пропонує швидко вирішити неприємність? Сподіваюся, що наступного разу, опинившись у подібній ситуації, ви зробите раціональний вибір. Ось така історія, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую вам всім за довіру. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, гарно чи погано на ваш розсуд. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Ну а на завершення я традиційно скажу, що слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось на NEWSROOM.